Друзі, вітаємо вас! десяте жовтня, сьома двадцять ранку. І, і як думаєте, куди?
Їдемо у ліс.
Правильно, Ярик. Їдемо до лісу. Сьогодні школа відміняється з певних причин. Так що зараз загружаємось. Ти ножа свого знайшов?
Да.
Де? Нема. Отож. Так. Коротше, зараз пакуємось, допиваємо каву. Кава й досі на столі. З такої модної чашки. Поп'ємо вам кави і похід. Так що Ярик сьогодні планували зранку до школи, але плани міняються досить швидко. Зараз загрузимося і ждемо тютю Максима.
Польського гриба знайшов.
Ярик знайшов польський гриб. Коротше, бачите, камера фокусує погано, тому що сильно хмарно. І дуже-дуже рано. Коротше, стали посеред дороги. Вон машина, тут перехрестя. Одна дорога, як бачите, йде сюди, інша йде туди і ще йде туди. Заїхали на нові місця, тому що казали нам, що десь тут поблизу, де ми збираємо, є ще більше грибів і маслят. То, до прикладу, ми збираємо там, ну це далеко. А це стали тут, ось зараз будемо вирішувати, десь Максим туди пішов, я ходив туди, перевірив дорогу. Та хочемо заїхати на нові місця, на молодий ліс. Кажуть, що є багато маслят. Ну, люди, які зрізали, казали, що просто так всипано було маслюком і нарізали багато. Так, ну поки Максим ходить, Ярик уже назбирав польського.
Це теж польський.
Да, це все польське. Якщо він, Ярик, знизу синіє отут, коли ти придавлюєш, то це польський гриб.
І листочки насобирав з дуба.
Дубові листочки. Потім положиш в пакет собі. Що там?
А там було таке, що я ж кажу, джип розвернувся, побоявся, вернувся назад. А так.
Так, приїхали, вернулись на свої міста. Отам така дорога страшна, що плюс до всього не, не знайшли ми те місце. Так що вернулись там, де і завжди збирали.
Я одного!
Ярик кричить бабі, що вже один знайшов. Покажи. Ну, мало грибів тут. Вчора ми тут ходили, то знайшли небагато. Люди постійно приїжджають, визбирують, а ростуть вони слабше. Ну, слабенько ростуть. Що, ходимо далі? А ну показуй. Йо. Оце білий.
І коло нього ще один був.
Ще є?
Ага.
Ага. Бач, вчора кілограм, сьогодні побачимо.
Угу.
А пахне як. Ах, білесенький. Маслючок. Потроху рухаємося. Це поки ми дійдемо до тих місць, що треба, то тут уже не так і багато. Воно ж люди ходять постійно. Визбирують.
І воно стоїть.
Де?
Воно.
О, диви який. І коло нього ще один Ярик. Отут гарно дивись. І ось о, диви є. А ну, визбируй. О, яка містинка. Да. І там два воно, бач, не роздави один. Коло ноги воно, диви, ще заховався, бач. Я тут! Тьотя кричить. Ярик, де ми? Тьотя лісу не зна, то то.
Баба вона ходить.
Да, баба там, тьотя там. А ми, Ярик, зараз через бугору сюди зріжемо. І прямо на ті міста, де колись були білі. Хоча вчора проходив, то нічого. Отак, Ярик, на низ отуди іди прямо.
У, усюди. Зразу три.
О, то ти молодець, набачив.
А ні, чотири. Ну все.
А я про...
Ой.
Я щас потопчу більше, чим, чим найду. <laughs> Молодець. Маслюки? Да.
Пошли.
Кидай, тільки очисти їх зразу, щоб дома не сидіть і не перебирати ще раз. Молодець, це все твоє. Повір мені, я б ото пройшов.
На горі прям.
Да, я їх навіть і не бачив.
І ось такий маленький.
Маленький, може хай до завтра він підросте, цей маленький. Ми ж завтра будемо, так що завтра, Ярик, субота ти в лісі, неділя <clears throat> ти в лісі будеш.
Ну, хай буде. Ось.
Диви, як виросли втрьох.
Угу.
Ти їх вирви, мабуть, бо ти однак не зріжеш, бачиш, як вони. Та вирви їх ти і все. Бач, як вони під гілкою зрослись. Бач, як його було різати. Диви, які вони. А то зрізай його так і все.
Головне, та вони не... А ну зрізай геть до шляпки, щоб були нормальні, не червиві. Я ще впаду слизько так. Зріж трошки далі оте. Геть під саму. Ще, ще зрізай.
Мгм.
Не, викидай його.
Це червивий.
Жалко. Жалко, коли знаходиш багато і червивих.
Ну, це і тут є.
Кидай, той піде.
Це теж вообще не червивий.
Кидай, кидай. Та да. Пішли, молодець.
Ну, під гілкою.
Найшов. А?
Під гілкою прям.
Да. Так, ідемо туди. Ярик, ідемо туди. А я набачив гриб. Ха, це мій буде, Ярик. Все. Хоч один у пакет, а то в мене. Ти бачиш, як я його тут побачив? Ось.
У мене польський є.
Польський є?
Угу.
То.
Я ж тут.
Хоч один, хоч один кину. Знайшов?
Це не червивий.
Класний грибок. Покажи.
Не червивий ще.
Угу. Це він тебе вчора, Ярик, ждав, ждав.
Угу.
Сьогодні <laughs> підріс.
Дождав мене.
Поки ти там. Ось я знайшов. Дивіться, який. Хоп. І є такий маслючок. Бо як тобі легко залізти туди. А я б туди й не лізу, то. Покажи гриба. Акуратно з ножем.
Тоже не червивий.
Клас, вилазь. Супер. Мені між тими гіляками внизу так лазить, що я б туди й не заліз, Ярик. Щось знайшли, зараз покажу вам, а потім покажу, що я знайшов. Що ти тут знайшла?
Ось.
Ярик, не тікай, зараз покажу тобі. Де що. Класні білесенькі.
Оце, скажу, треба сюди зайти. Зайшла і знайшла.
Е, давай тут не спішить, того що там ззаді мене ще, ще є. Пішли, Ярик, дещо покажу тобі. Іди до пакета до мого. Воно, бач прямо, йди, йди, давай.
Угу.
Хотів зрізати, але нехай ріже малий. Мені то все одно.
Диви, Ярик, що я знайшов.
Ні.
Диви, який. Жди. Жди, витерти. А ну, зривай, зривай його. Покажи. А? Це ці міста запоминай. Ось диви, оцей бугорок, що ми йшли, он туди балочка. І ми йшли з тої сторони сюди. Ми, с- і Ярик, сюди постійно проходимо. Тож запоминай міста, дерева, бугри, кущі, пеньки, все. І заходь туди, де вони ростуть, тому що гриби білі, вони ростуть зазвичай по містах. Опитні грибники, вони знають, де вони, куди йти, і не потрібно бродити там по всьому лісові. А просто йдеш на ті міста, де вони ростуть, і все. Плюс-мінус вони там пару метрів вліво-вправо. Але от оцей бугор низом і отак сюди, вони постійно є. Постійно ми тут їх собираємо.
Да, якби вони були їстівні, можна було б зірвати.
Їстівні мухомори не знаю. Хтось може їв. Я не знаю, Ярик. Да, бугор високий.
Саме, самі великі.
А ну показуй.
Так, це. Отакий ось. Ось такий.
Ух ти, які великі понаходив.
М. Ось такий ось.
Ага. Ну що, йдемо далі. Далі в нас. Гукай наших, де вони там, баба, тьотя.
Та баба кудись туди пішла.
А. Коротенький перекус. Пару яблук, печення, а остальне там, як завжди, Ярик, да? Сало, та що це там, огірки, <laughs> ще щось. То то вже в машині буде, як прийдемо. Бо Ярик без тормозка не їзде. Каже Ярик, що це за пустиня? <laughs> Дивіться, що серед лісу знайшли. О, Ярик, я б туди ото і не біг. Капець, я буду тут. Ага. <laughs> Привіт.
Малим я, Ярик, теж, як ти був, ганяв отак. По п'ятдесят раз з гори на гору. І геть нормально було, а зараз щось сильно не хочеться й лізти. Лишній раз. Так, ідем, Ярик, он туди, он в той молодняк. Молодий ліс. Що?
Людські напада.
Давай достану. Колючка попала. Ти вже й начухав. Та вона десь упала, Ярик, тобі. Аж туди десь. Сімейка, да?
Добре, а тільки дивлюсь дим. Вона так швидко натоплює.
Так, міняє місце, приїхали, бачу, люди. Тільки що там стояли, то... Скільки там було? Душ, душ вісім на купі. Так що будемо міняти місце, бо тут нема нічого. Дощ іде до нас. Дивіться, яка хмара.
Давай далеко не заходи.
Щас буде лить.
Буде. І дитина тут.
Воно туди потягнуло, бач, на Дніпро.
Вітер на нас.
Прямо на нос.
Пішли, Ярик.
І ще бо воно як.
Вони хоч цілі?
Ну що таке?
Зрізай, та щось він якийсь стрьомний. Покажи.
Та ще твої.
Та да, мабуть, діла не буде з нього. Та той кидай, той ще й пройде. А ну цей зрізай. Розрізай їх пополам. Ні, він червивий. Та да, куди таке? Пішли.
Я сам знайшов.
Та сам же сам. <laughs> Дивіться, який. Це вже другий. Один знайшла тьотя. Тобі ложим чи мені в пакет? Кому ложим? Що ти мовчиш? Мовчить він. Так, пішли в тьоті привал. Давай перекусим печенькою. У мене добра печення є. Ми вже з Яриком почали трохи. На.
А, я думала, та хіба ж такими
У мене руки сьогодні
Те чисті?
руками їсти?
чисті. Да.
У нас, Ярик, легкий перекус, а ти грибів нарізав. Каже, як...
Подиви, вони які гарні.
Каже, який там перекус, да?
А що?
Підожди, підожди. Ага.
Люди йдуть, кажуть, грибів нема, каже Ярик. То ви не вмієте збирати. Бери, Ярик, печеню та будемо йти.
Я сюди не хочу.
Не хоч? Як хоч. А ми заберемо. Так. Пішли. Ярик мені пакети віддав.
Нора якась.
Нора, але там ніхто
Не живе.
не живе. Так, знайшли непогані міста. Отакого начебто лісу немає, дивіться. Але тут є маслята. Хтось ось вже позрізав. Ось видно зрізано. І ми там тільки що знайшли маленькі. Ось о, диви, Ярик, диви, скільки хто, хтось косив. Але червиве. Сюди мало хто заходить. В отакі місця. Вони наче й не грибні. Там бач, баба воно, диви, Ярик. Надо бабі помогти піти. <laughs> Баба не справляється. Тобі помогти? Ні? Бо я бачу, ти щось там косиш. Дивіться, яке походу нам попалось гарне деревце. Жовте, осінь, класно. Що, а ти гриба знайшов?
Угу.
Покажи. А я дерева знімаю. <laughs> У нас ситуація. Подивіться, оце тьотя Марина, і вона заблудила, вона не зна, куди додому. Оце дорога, ось туди і туди. Коротше, ждемо Максима, і вона каже, і вона каже, куди й додому.
Мам, куди додому? Ну, кажіть, щас хто куди більше. Треба подивитися.
Ярик, куди додому?
Туди.
В яку сторону? А ти що скажеш?
Туди.
Я знаю, що вона скаже. Вона скаже в ту сторону.
А мені наче туди. І що? Я не права? Ні?
Вона питає, звідки Максим їхатиме. Максим буде їхати з лівої сторони. Це від мене. Туди.
На додому куди.
Додому туди, Марино. В ту сторону.
А я кажу туди.
А ти кажеш, геть не в ту сторону.
А я кажу правильно.
Даже Ярик сказав туди, куди, <coughs> куди надо. А тьотя Марина ото з нею так ходить, так що з нею ходить немає, як, бо вона заведе вас.
Бо я не на своєму місці.
Ага, шарики закрутили, сонця нема, все, розмагнітився компас.
Я
Я туди піду.
Ото так. Каже, Максим буде звідти їхати. Да.
Мені каже, тобі я поведу.
Головне, щоб він туди поїхав, куди треба, бо він теж зараз поверне на ту дорогу і нас ждатиме не там, де треба. Ярик, далеко не заходь. Ну що, з якої сторони їде? Ага. Чуєш, їде вже, Таврія, бухтить. Щас появиться вона.
На бугрі голова.
Оце повела б вона вас отуди, десь у ліс, і вийшло би десь хто зна де.
Ну, дозбирали б грибів
Ярик воно вже букета нарвав якого.
мамі на подарок.
Да, це він їде. Ні, це він листя таке збирав. І гриба диви приніс ще.
Два.
Два.
Два маслюка. Зараз перекус, кава і ще походимо, бо що з гриба дуже мало. Та Ярик, у нас таке є листя. Ти не змерз хоч?
М-м.
Світер надінеш у машині.
Моя багажка тарабане так, що його чуть закинуло.
Диви, диви.
А откуда він виїхав?
А він теж не туди, о!
Але ж сюди попав.
Він не помне, де він блудив, походу, мабуть.
А як ти думаєш, як йому не запомнить?
Боже, ми сюди навпростець їхали, і він і сюди навпростець. Откуда ти виїхав?
Точно, навпростець, але ж сюди
Откуда ти виїхав?
А він десь не по дорозі між соснами блудив, блудив і виїхав. Та все.
Танк, він по горах їздить, я з гір.
А.
чуть що десь буркотить.
Все, знайшлись, приїхали. А Марина, Марина каже, додому туди.
І головне, виїхав і дивиться. Ну да.
Ага.
Ну, чогось мені туди.
І головне, виїхав і дивиться.
Ну ви сказали, що там, де прошлий раз, то ось ж на бугрі прошлий раз.
Туди чи туди? Ти бачив? Мо?
Да.
Сашко, бачив? Виїхав навпростець і дивиться, туди їхати чи сюди йому їхати.
Я бачив.
Ні, ну то я їхав по цьому, так як машина стояла, там, де прошлий раз.
Він так наче вискочив із-за бугра і став.
А я чую, він десь звідти дерчить. Думаю, щось не поняла, там що друга дорога є. А він в бур'яні.
Ну да.
Так, ладно, пакуємось.
Все,
Зараз зважимо Ярика гриби. Ось у нас такий.
Думаю, що три кіло буде.
Три кіла? Він мені казав три кіла в лісі. Я йому кажу два кілограми.
М.
Що я не
Ярику.
М.
Диви.
крутила чи ні?
Три кіло.
Три.
Як він його чувствує? Три кіло.
Ну, він несе.
А ну моє.
А ну. Давай.
А в мене скільки?
Два.
А в мене два. Я казав, у тебе два, а в мене ще менше. Значить, у мене два, в тебе три. Круто.
Це
А в баби, та в баби кошик.
Та в баби з кошиком, Ярик, я не знаю, скільки корзин.
Ну, три пусти.
Три з корзиною, ну, два кіла буде.
Ну, то два буде.
Ну да.
Диви, ще хтось звідти виїхав.
Ну, цей Hyundai, я вчора його бачив, це з ними трошки.
Диви. То люди точно звідкіля.
Два. В тебе є два кіло. Ти добре. Де ти?
Грибнички.
То там Ярик ще перебере.
Перекус, Ярик, давай роз.
Я.
Я не знаю, в кожного десь по два кілограми, десь кілограм десять може є,
Ого.
У нас п'ять.
може немає.
Ну, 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 десь кіл.
Це, ну, щось нема сьогодні, я не знаю, що це таке. Вчора було, блін, і багато було.
Так, роби, Ярик, перекус. По стандарту хліб, сало з перцем і, і огірок.
І перець.
Зараз є дванадцять,
Видно, хто проголодався, бач?
І людей нема, щоб сказати, багато, а грибів теж немає. Таке щось.
Добре, в нас перекус, а далі вже продовжимо. Так, друзі, приїхали на точку, зараз переберемо гриб, зважимо. Люди вже є, дзвонили, то заберуть. Зараз Ярик перекидає. Тут зважимо. Та ми в лісі важили, було три кіла.
Я немає білого де. Так а то вій ось.
У вас ящик повний.
Так.
А, да, ну, да.
Все, не шукає.
Це ні, ось сьому.
Ну, а ко...
А це твій.
У мене два гриба.
А де ще один великий мій? Оце.
Кидай, кидай, Ярик, бо люди вже їдуть.